Вітаю. Огляд квартири на Вітовського. Старий польський трьохповерховий будинок. Це є 2-й поверх. Двохкімнатна простора квартира, 56 квадратів. Заходимо в санвузол. Він тут є спільний туалет, ванна. Повноцінна ванна, це для декого розкіш. Можна газовий котел, нагріваєте воду і тут чилити. Пральна машинка. Переходимо у кухню. Кухня тут сонячна, південна сторона. Вікно виходить в садочок. Тут так що тихо, спокійно, тут літом теплий період можна відкрити вікно і знаходитися, дихати повітрям із саду. Тут є місце, можна собі трошечки тут якось розміститися. Тут є стіл повноцінний посередині, там сніданок, обід, помитий холодильник, без запаху, все добре з ним. Сервант, все необхідне тут є. Також такі всякі вінтажні посудинка, може комусь подобається, якщо ні, то можна щось своє. Так, тут є електроприлади, ну, мікрохвильова, чайник, це стандартно, газова плита, мойка. Йдемо далі. Квартира реально відчувається просторою, високі стелі, і тут так просторо. Так, тут є велика кімната, вітальня, така гостьова, приймати гостей. Так вона виглядає. Тут багато є таких вінтажних елементів, вони гарно збережені. Оцей килимок, такий після хімчистки, гарно пахне. Все, що тут залишилося, тут все відчищене. Тут є газове пічне опалення, можна використовувати і на дрова. Попереду теплий період, так що це, напевно, найближчим часом не буде потрібно. Тут є диван, він розкладається, так що можуть залишитися гості на ніч, там батьки приїжджають або друзі, так що така опція можлива. Із недоліків тут давно вже роблений ремонт, але зато тут є свобода, можна собі щось кастомізувати, щось принести своє, повісити якийсь килимок чи якусь картину, чи оце все можна переміщати, бити цвяхи, і для таких творчих людей це трошечки свободи, що неможливо в більшості квартирах. З вікна теж гарний вид, старі будинки. Із недоліків тут трамвайна колія, чути шум, вібрація. Але заходимо в спальню. Тут є таке розкішне двоспальне ліжко з новим матрасом. Також картинки, килимки, все теж чисте після хімчистки. Є конвектор, він автоматичний, тобто за ним не потрібно контролювати його, наставили там 1, 2, 3 і він обігріває. На весняний період, я думаю, що цього буде достатньо на дві кімнати відкрити двері, і пічки в великій кімнаті можна не використовувати. Дві шафи у вашому розпорядку. Є всякі ковдри, подушки, на перший час буде достатньо. Є такий робочий простір, письмовий такий стіл, така зона робоча, можна собі тут попрацювати. Є багато вінтажних елементів, які можна з часом розкривати, досліджувати, так що тут буде що оглядати ще досить довгий період після заселення. Так що це все з житлового простору. Ще вам покажу садочок, така родзинка цієї квартири.
Також тут є укриття, так що можна у випадку чогось заховатися. Ось так виглядає садочок. Зараз зимовий період, він такий сірий, але тут насправді тихо, спокійно, тут мало сусідів, і тут можна собі почилити, можна повісити гамачок, сидіти, бачите, тут є пташки, квіти. Так що тут можна собі трошечки такий кусочок живої природи. Дякую всім за увагу. Огляд квартири можливий від сьогодні. Бажаю гарного дня.